Взагалі жити не страшно, кругом добре жити, як ти у своїй Україні, рідний Богом дан. Але ворог на нас напав, обстрілює нас, усе знищує, і дітей, і, і людей, і, і учбові за- ну не будемо говорити, все, все знищує. Отут страшно.
Останнім часом російські окупаційні війська мають успіхи та поглинають село за селом на Покровському напрямку. Відтак є загроза, що вони також будуть тут. Це Гродівка, невеличке село, що стоїть на шляху ворожої армії. За даними сайту Deep State Map, звідси до лінії фронту п'ять з половиною кілометрів. Зранку був обстріл, і тільки зараз стало тихіше, але ще подекуди чутно вибухи. Люди почали виходити зі своїх укриттів, але їх не так багато, бо більшість виїхала або ще збирають свої речі. Лише на центральній вулиці можна побачити містян. Інші вулиці спустошені, на котрих стоять покинуті та понівечені домівки, а в огородах починає панувати бур'ян. Майже все говорить про приближення фронту. Люди виїжджають в безпечні місця, але сподіваються, що ще приїдуть зібрати врожай, якщо буде на це така можливість.
У нас під окупацією наразі перебуває село Новоолександрівка. Стосовно прогрес, стосовно інших населених пунктів, ідуть бої, ідуть в тому, що по нашій громаді проходить лінія зіткнення. Ця лінія зіткнення дуже мобільна і е, у нас основний напрямок на нашу громаду на сьогодні – це Покровський напрямок, і на, наш, на нашу громаду іде навала ворога. Ми бачимо страждання людей у двадцять першому столітті. Дуже важко ми переносимо цю ситуацію. Ну, в Гродівці до близько трьох тисяч населення мешкало. Наразі цифра така плаваюча. Ну, я вам хочу сказати, десь відсотків сімдесят людей виїхало. Ми відповідаємо за евакуацію дітей. Потім евакуацію людей похилого віку, одиноких, ті, які у нас на обліку. І е, людей, які звертаються до нас своєю особистою, особистим проханням, тому що у них якісь форс-мажорні сімейні обставини, ми теж приймаємо живу участь у евакуації цих людей.
Я бачу, що у вас виїжджає амбулаторія, школа також розбита. Скажіть, як надаються послуги громадянам?
Наш центр, який об'єднує сімейні медицини, знаходиться в Покровську. Люди мають туди змогу приїхати. До останнього часу амбулаторія працювала і в Гродівці, і в Новоекономічному, тільки переїхала була із Новоолександрівки. Кожної, кожен лікар мобільний, у них є транспорт, Е, Є проблеми, коли виникають обстріли, і е, повинні виїжджати парамедики або повинні виїжджати Де Ес Ен Ес. Е, ну, намагаємося, ми, ми підтримуємо з ними тісний контакт і, е, як би сказати, люди без... Е, якщо є можливість доступу, е, це я маю на увазі обстріл активний, і люди не можуть до них виїхати, парамедики, волонтери, то тоді люди чекають.
Чи встигли люди зібрати зерно?
Е, ні, вони збирали зерно, те, що було під озиму. Озиму пшеницю е, збирають. Дехто є з посіви соняшника, ще не зібрали, ще не на часі. Ну, будуть збирати, якщо дадуть можливість. У нас в сторону Іванівки були пшениця минулого року посіяна, це під зиму, озима, озимі поля. Так що наші виїхали комбайнери, але їх почали обстрілювати планомірно. Ворог не дає збирати пшеницю. Вона залишається в полі, горить.
Магазини працюють, пенсію привозять.
Ну от до сьогоднішнього дня привозили пенсію і магазини працюють.
У мене на карточку. В принципі, непогано, нам жалуються, наче ні.
Так.
Ось і хлібушек привозять, заберемо. І е, за два місяці дають гуманітарку, бо, видно, знають, що така буде е, проблема, понімаєте. Е, зарані за два місяці дали, опять на два місяці наперед дали, да? За е, липень і серпень, так будемо говорити. Далі як складеться.
А Рада вам якось допомагає, там гуманітарка, от я, я бачу, хліб привезли.
Да. Да.
А що ще?
Ну от поможуть, это, с- вікна у нас розбиті, заб'ють у брата. Я сьогодні прийшла, сказали прийти. Ну ще ж, знаєте, не знаємо, що буде завтра. Так що чуємо сьогодні от цілий день, як обстріли йдуть.
Щось у мене, не знаю, може я не права, інтуїція, важко буде. Великі потері будуть, але переможемо ми.
Молодежь.
Привіт, Толь.
А що ж фотографируешь?
Да, он ка- буде зараз
Конечно, сідайте, сідайте.
Не надо меня фотографировать.
А ми вже пофотографували.
Та таке, та таке.
А, да? Ну що?
Конечно, надо, надо.
Сказали, бери хліба скільки хочеш.
Дотримання таких норм, я от повинен тут залишитися, тому що тут могили моїх батьків і мій будинок. Ну, будинок, люди завжди, люди смертні, люди помирають. І той будинок залишається, а людини немає. А е, на сьогодні треба прийняти рішення виїхати, зберегти здоров'я, буде можливість, вони повернуться сюди. Головне – це зберегти життя людей.